Привіт, дружбалюти! З вами знову той самий Кеп, і ми завершуємо серію загадок в Sea of Thieves. На черзі остання четверта частина під назвою "Коронуюча слава". Як завжди, вліпіть вподобайку і пішли походимо по морю. Першу частину пройдемо, як завжди, на сайті Sea of Thieves. Натискаємо на синій заголовок, під четвертою загадкою обираємо "Розв'яжіть загадку". Опускаємось донизу і вводимо код, який ви бачите на екрані. Для зручності кину його в описі і в закріпленому коментарі. Все, тепер можемо переходити до гри. Отже, заролюємось на форпості грабіжників К-18 або стародавній пік квадрат Q17. Звідси вийде найзручніший маршрут. Біжимо до Ларіни і забираємо останній безкоштовний квест під назвою "Пошуки золотого ключа". Голосуємо за нього на капітанському столі. І в моєму випадку випадає острів Заповідне джерело, квадрат L17. Зверніть увагу, у вас може бути інший острів, якщо квест активовано в іншому біомі. Всі наступні острови, показані в цьому відео, будуть ідентичними. Діставшись потрібного нам острова, копаємо згідно крестика на карті. І знаходимо книжку з підказками. Вирушаємо на острів Форт Проклятих, квадрат L14. Паркуємось з південної сторони форту і піднімаємось на верхню частину до основної споруди. Від входу в скарбницю біжимо вліво і копаємо під скринею для зміни зброї. Тут заберемо першу підказку, яка відправить нас на острів Притулок мандрівників, квадрат F13. Швартуємось з південно-східної сторони і висаджуємося на найвищу частину острова. З західної сторони знаходимо шибеницю з дзвоном, копаємо під ним. Ця підказка поведе нас на фортецю таємного джерела, що в квадраті I8. Діставшись форту, перебираємось на сушу з південно-східної сторони і піднімаємось на вершину, орієнтир північ. Біля головної споруди повертаємось на схід і копаємо під маленькою вежею. Ця знахідка в свою чергу відправить нас на острів Криві Щогли, що в квадраті О11. Тут нам потрібно піднятись на найвищу напівпечеру.
Копаємо біля купи дров. Остання підказка відправить нас в квадрат К12 до таверни морського вовка. Шукаємо мілину на головному острові з північної сторони. Копаємо на цій мілині, тут ми знайдемо скриню, а в ній золотий ключ. Тягнемо його на будь-який форпост і віддаємо його золототримачам. Взаміну отримаємо новий титул, а також череп золототримача, верніше сувенір, який тепер назавжди прикрасить ваш корабель. Ну і якщо ви виконали усі 4 загадки, то також отримаєте вітрила знівечений знак женця, які стануть доступними після кінця капітанської неділі. До речі, поспішіть, як ви зрозуміли, цей івент закінчується теж 22 червня. Ну і якщо у вашому інвентарі не вистачає чогось не тільки ріжучого, але й колючого очі своєю красою, то не забудьте виконати ще два простих завдання. Продайте лут правителям. За 50 зданих цінностей ви розблокуєте рапіру, а за 150 зданих скарбів оригінальну саблю. І так ви все зрозуміли, я думаю, вірно. Ця акція теж закінчиться разом з капітанським тижнем. Хочу подякувати Ромчику за надану музичку. Якщо сподобався трек, то залітай до нього в Телеграм, посилання в описі. Також там, як завжди, є наш Діскорд, і якщо ти ще не з нами, то обов'язково приєднуйся. Не забувай про вподобайку, підписку і комент. Коротше, всі приємні для мене речі. Був радий допомогти, до нових зустрічей, дружбальот.